За моїми плечима справжня архітектурна візитівка Бобровицької громади. Це садиба Катериничів. Запрошуємо і вас до екскурсії. Це перша кімната, яку було відновлено. Здається, тут і досі панує дух інтелігенції 19 століття, а старе піаніно ніби ось-ось заграє.
Палац родини Катериничів є родзинкою нашого міста. Це справді візитівка, але дуже довгий період часу це була будівля в руках радянської влади. Тут була початкова школа, тут був клуб цукрового заводу. Звичайно, тут панувало життя. Але те життя не було спрямовано на збереження архітектури, на збереження культурної спадщини, на те, що кожна цеглинка відображає життя того часу. І, звичайно, нам захотілося відновити це все. Я, відділ культури, виконуючий обов'язки міського голови, підтримав цю ідею, і ми розпочали роботу.
Найперша мета – закохати в палац жителів громади, розповісти історію садиби. Саме руками бобровичан зробили перші кроки до відновлення будівлі.
Ми зробили толоку, ми залучили все населення до того, щоб з власними силами, без наявності коштів, ми могли відмити, пофарбувати, зробити ось ці дві зали відкритими для відвідувачів, щоб молоді люди із задоволенням прибігали і насолоджувалися естетикою даного приміщення.
Садиба родини Катериничів – це унікальна споруда. Цеглинки, тавровані ініціалами поміщиків, таять в собі історію часу існування шляхти. Тож не дивно, що монументальний палац привернув увагу архітекторів.
Архітекторка київська, яка має батьківську хату в одному із сіл нашої громади, Браниця село, вона зацікавилася, вона приїхала, і як архітекторка вона побачила унікальну архітектурну споруду, а потім ще і ландшафтний дизайн парку, який є при маєтку. Вона сама знайшла нас, і ми разом з архітекторкою почали роботу для того, щоб просунути цей проєкт на вищий рівень. Таким чином вона написала грант і, залучивши керівництво Бобровицької міської ради, програма «Юрехеріт», це спілка архітекторів України за підтримки Фундації європейських архітекторів, подали цей проєкт на відновлення, і з 43 в 12-ку увійшов і палац родини Катериничів.
Сьогодні з візитівкою Бобровицької громади знайомлять українців. Проєкт відновлення садиби презентують і на міжнародному рівні.
Наша ідея і ідея архітекторів європейських і українських – це популяризувати на рівні Європи для того, щоб почули нас, що є такий палац, що ми вболіваємо. І ось інвестори тоді Можливо, і прийдуть у Бобровицю. Це було вже зроблено у Швеції, це було вже зроблено виступ у Івано-Франківську. Наступні модулі будуть у Львові і в Австрії.
За кордоном розповідають і не менш цікаво за саму садибу історію шляхетного роду Катериничів. Коріння їх сімейного дерева бере початок ще за часів Київської Русі. Петро Катеринич збудував палац на теренах Бобровицької громади. Тут вів культурне життя. В своїй резиденції приймав філософів, письменників та митців.
Петро Катеринич – відомий меценат 19 століття, цукровар, бо мав цукровий завод у Бобровиці. Але він настільки був культурна і освічена людина, то брав участь у викупі Тараса Григоровича Шевченка із кріпацтва. І саме на знак вдячності Тарас Григорович завітав цей маєток і написав 8 портретів родини Катериничів. Ви маєте можливість бачити репродукції 5 з них, бо 5 збереглося до цього часу.
Поруч з портретами минулого відображено і історію нового часу. У виставковій залі вже експонується перша експозиція «100 років тому вперед». Це картини архітекторки Оксани Хорошавіної, що і підтримала ідею та допомагає популяризувати садибу Катериничів.
Саме її виставка картин і вдихнула життя у палац родини Катериничів. Чим вона була мотивована? Так як, зі слів пані Оксани, був усіх період ковіду, коли всі ми були вдома засмучені, одинокі, і всі чимось почали займатися. Пані Оксана почала витягувати з себе таланти художника і малювати, писати уже, бо це справді шедеври для сучасного мистецтва.
Кожна картина – це історія. Історія сім'ї, що живе у час війни. Нагадує про минуле, розповідає про криваве сьогодні. Це хроніки, нанесені на папір. Ось так прислухаєшся і чуєш звук сирени.
Наприклад, візьмемо картини «Жахіття війни». Фото Друга світова війна, коли багато сімей змушені були покидати нашу країну. В цей час, коли російські війська зробили те ж саме в сучасному світі, багато родин точно так з чемоданами в перші дні і сьогодні виїжджають із нашої України. Коли Оксана доносила нам суть цієї картини, вона, звичайно, говорила, що хотіла капельки крові показати на цій картині, як розстріляні родини. Але настільки це була емоційна внутрішня переповненість жахами сьогодення, вона не змогла розстріляти цю родину. Тому вона, тільки ми говоримо про те, І маємо надію, дивлячись, що ця родина виїхала, жива, здорова, і після перемоги відновиться це все, і наші сім'ї повернуться в Україну. Точно так ось ця пара із краплями крові, Друга світова війна, жахіття війни, але ви бачите, вона, ця жінка, вже в сучасних берцях, бо історично всі є повторення епох, ми маємо те ж саме сьогодні, але зі значними ще страхами. Тому випроважає чоловіка на війну, але, звичайно, краплі крові символізують, що, можливо, чоловік не повернеться. Ну, з веселішого, а в нас різне буває. Тому фрази війни, доброго вечора і ми з України, ось ця панянка банкою помідорів збиває дрони. Це наша сучасність. Ми пристосувалися, ми живемо в цих умовах, адаптовані, ми емоційно переживаємо, але ми даємо подих цим об'єктам, об'єктам культурної спадщини, бо кожна людина має себе ідентифікувати для того, щоб знати історію і перемогти ворога.
Експозиція налічує майже три десятки картин. І, звичайно, у заступниці виконуючої обов'язки Бобровицького міського голови Юлії Петренко є залюблена. Ділиться, яке з полотен хотіла б бачити на стінах Бобровицької бібліотеки.
Дві панянки, картина називається «Посміхайся, нас фільмують». І коли ми починали проєкт у бібліотеці і казали, сюди ніхто не буде ходити в бібліотеку, не читають, і говорили, ходять одні такі панянки елегантного віку, ми зробили це. Панянки елегантного віку ходять для того, щоб вивчати гаджети. Ось ці панянки дивляться на дрон і думають, що це таке. Але вони вже не бояться, бо ми пристосовані до сучасності і ми живемо в цих умовах, і дрон – це, на жаль, уже реалії нашого життя.
Виставка картин експонуватиметься до 10 жовтня, а відвідати саму садибу Катериничів можна будь-коли, кажуть у Бобровицькій громаді.
На сьогоднішній день він існує як бібліотека. Бібліотека відкрита зранку до вечора, тому кожного дня всі відвідувачі можуть тут бути, а бібліотекарка, вона є екскурсоводом, вона проведе екскурсію і по палацу, і по парку родини Катериничів. Ми запрошуємо всіх, хто мене сьогодні чує, до палацу родини Катериничів.